Рибки, вітаю вас! Молодик 10 лютого 2024 року у вашому 12-му секторі гороскопа прийде не один, а разом із новим китайським роком, який триватиме до 25 січня 2025 року і принесе таке вже остаточне зріле розуміння того, що так, як було раніше, не буде, що треба вкладатись в цей інформаційний концепт, цей шалений світ, що треба якось підлаштовуватись, розуміти себе і вбудовуватись в цю загальну таку тенденцію. Так от, 5 лютого 2024 року Меркурій входить у ваш 12-й сектор гороскопа. Там він з'єднається із Плутоном і дає розуміння того, що ви хочете або ж більше спілкуватися на якісь конкретні теми, дуже важливі для вас, і які дають вам відчуття внутрішньої свободи. Про щось більше, ніж звичайне рутинне спілкування. Це формування саме кола спілкування, або ж це дуже заглиблений внутрішній монолог, коли дійсно хочеться більше часу проводити наодинці і спілкуватись з собою мовчки, або читати також може бути, коли ви прям хочете читати, дивитись якісь фільми, спілкуватись з обмеженим колом людей, або поїхати кудись, да, і ви прям будете відчувати цю силу, бажання якось опинитись наодинці, зайнятися тим, чим ви не могли займатися тривалий час, що хочеться вам робити все ж таки на самоті, і до чого у вас є дуже така внутрішня тяга виражена. Так ось, 8 лютого 2024 року ми вже можемо бачити наростання такої внутрішньої стурбованості, внутрішньої нестабільності стосовно того інформаційного простору, в якому ми опиняємося, чи то робота, чи то місце проживання, переїзд, сусіди, загалом інформація, необхідність включатись в життя, необхідність придбати, наприклад, щось, якийсь засіб комунікації, засіб пересування, необхідність їхати кудись, коли ми не можемо визначитись, або на яку ми хочемо піти роботу конкретно, або де навчатись, чим займатися, з ким спілкуватись, куди переїхати. Коли у нас, наприклад, багато варіантів, але немає конкретики, або ситуація змінюється настільки швидко, що ми розуміємо, що ми не встигаємо, тому що зараз ми більш заглиблені у себе все ж таки і орієнтовані на свої внутрішні процеси. Але по ситуації в кінці січня 2024 року, коли ми стабільно вкладалися у свій внутрішній такий рух і вибудовували свої цілі, спілкувалися з однодумцями, розуміли, які ми хочемо бачити перспективи, багато зусиль до цього докладали, то тепер ми будемо мати все ж таки від цього дивіденди.
Зокрема, по-перше, це відчуття якоїсь внутрішньої наповненості, все ж таки самореалізації, заспокоєності такої, але у вигляді натхнення, коли ми надихаємося самі собою, коли нам собою цікаво, і, в принципі, ми дуже якби маємо відгук зсередини, що ми все робимо правильно. Ось це дійсно інтуїція. Також, крім цього, ми матимемо і результат у вигляді, наприклад, своїх таких досягнень, коли ми конкретно робили щось в певному напрямку, з яким визначилися, або ж концентрувалися на фінансах, або на тому, як нам розпланувати наші кроки. І тепер вже ми цю чіткість маємо. Крім цього, в результаті такої енергетики, вже ближче до молодика, ми отримаємо дійсно силу того, з ким ми хочемо спілкуватись, на які теми, що ми вільні у своєму виборі і вільні у тому часі, який ми хочемо приділяти собі. Ось це така позиція, яку ми навіть будемо відстоювати перед суспільством, перед нашими близькими, перед нашими колегами, взагалі в інформаційному світі. А як ми хочемо по-своєму, що відгукується нам всередині. Крім цього, ми обов'язково побачимо це у вигляді свого такого зміненого ставлення до себе, коли ми у злагоді самі з собою, коли нам вдається, як би то не було, ми з цим всім впораємося, визначимося і нам це вдасться. І чим далі до кінця січня, коли вже прийде і Венера, і прийде Марс у наш 12-й сектор гороскопа, ми будемо розуміти і впевнюватись у силі власних позицій, у тому, що ми все робимо правильно і як саме нам це реалізувати, що це набагато важливіше за те, що від нас вимагає така загальноприйнята думка. Бажаю вам всього найкращого, рибки, хай вам щастить на зв'язку.